Хеллоуінська вибухова фізика. Не повторювати без дорослого. Скелетон, заходь. Шуруй звідси. Сьогодні ми будемо оживляти зомбі. Отже, зомбі. Подивимось, якого кольору у них мізки. Кров кажана. Попіл вулкана. Вау! І сльози вампіра. <laughs> О, мізки, мізки! <laughs> Тут зелені мізки, а тут червоні. Вау! <laughs> Всі інгредієнти в описі. Якщо сподобалось, став лайк. Багато хто запитує, що це за книга. Вона передається з покоління в покоління. Але якщо ви хочете дізнатися, як її зробити, напишіть в коментарях "книга". Приготуємо гарбузи. Це звідки? З листового тіста вирізаємо кружечки. Спочатку томатний соус або мою улюблену кров. Далі ковбаски або свіже м'ясце. Далі сир. Приведе, де сир? Формуємо гарбузики.
За допомогою нитки надаємо форму гарбузика. Змащуємо яйцем. Привид, де яйце? Привид в духовку. Наші гарбузики вже готові, але не вистачає хвостиків. Вау! Приємного апетиту!